Вітаю! Не так давно у Китаї відбулася презентація, ну, м'яко кажучи, маловідомої в наших краях компанії LeEco. Мене особисто це досить сильно приголомшило, адже невідома компанія за один день просто перевертає уявлення про найближче майбутнє як смартфонів, так і електромобілів. І я думаю, що Ілону Маску та Тіму Куку доведеться ще раз добре обдумати план проведення своїх презентацій. Втім, для початку, для тих, хто не в курсі, поясню. LeEco – це у минулому компанія LeTV, яка створила сайт з онлайн-відосиками, склепала кілька власних телевізорів та смартфонів, щоб народ дивився через них відосики на їхньому сайті, і стала однією з найбільш швидко розвиваючихся компаній на китайському ринку. В даний момент вартість цієї компанії оцінюється приблизно у тринадцять мільярдів баксів, що, ну, непогано так. Як виявилось, окрім розробки смартфонів та телевізорів, компанія інвестувала у ще кілька напрямків, але про це вже по порядку і трішки більш детально. Почну з найрідніших для нас смартфонів. У ході презентації було показано три смартфона, один з яких отримав вісімсот двадцятий Snapdragon, шість гігабайт оперативки, шістдесят чотири гігабайти постійної пам'яті, фотомодуль ей ем ікс двісті тридцять від Sony, ультразвуковий сканер відбитків пальців Qualcomm Sense ай ді 3d та підтримку Quick Charge три нуль. І все це за триста вісімдесят п'ять баксів. Так, дизайном це чудо не вражає, але ж начинка на рівні флагманів сучасних брендів, та й навіть краще. Інші моделі отримали десятиядерні чіпи Mediatek ікс двадцять та ікс двадцять п'ять і складають непогану конкуренцію в першу чергу аналогічним девайсам від Xiaomi та meezu. І я вже мовчу про бюджетний сегмент іменитих брендів. І ще один досить важливий момент. Всі три смартфона позбавлені три і п'ять міліметрового аудіоджека, що за чутками збирались зробити Apple. Як підключати навушники? Ну, доведеться придбати бездротові, або ж з конектором ю ес бі Type-C. Кілька моделей вже надійшли у продаж. Ну чи перехідником спеціальним обзавестись. Як би там не було, але LeEco має п'ятисотмільйонну аудиторію, тож мені здається, що цю тенденцію підхоплять ще багато компаній, якщо не всі. Тож варто просто змиритись. Далі ві ар. Тут нічого надзвичайного. Компанія анонсувала ві ар-шолом, який працює в парі зі смартфоном, ну по типу Gear ві ар від Samsung. А у комплекті є ще й пульт для керування нахилами і тому подібним. Це якщо вам акселерометр вбудований чимось не догодив. Щодо ціни поки що нічого не відомо. Як би там не було з цим шоломом, але суть тут в іншому. В ході проведення презентації були озвучені плани по виходу компанії на міжнародний ринок. Ну, Росія точно, а про Україну та інші країни інформації поки що немає. А тепер найцікавіше, як на мене.
Автомобіль!
Так, LeEco всерйоз виходять на ринок електромобілів. І тут відразу декілька нюансів. LeEco інвестують чимало коштів у Faraday Future, а це найближчий конкурент моїх улюблених Tesla Motors. Також вклали один мільярд доларів у будівництво машинобудівного заводу у США. І вони не просто показали якийсь там концепт електромобіля, який, можливо, колись зроблять і кудись на ньому поїдуть. Вони отак взяли і прикотили функціонуючу автівку прямо на презентацію. Крім всього іншого, показали і новий крутий телек, який чимало вихваляли за голосовий ввід та, що важливіше, можливість перегляду одразу дев'яти каналів.
Не знаю, не питайте. Китайці. Крім того, в нього запихнули три гігабайти оперативки та тридцять два гігабайти постійної пам'яті. Ну а про підтримку три D я вже мовчу. Все це у п'ятдесятидюймовому чотири ка телевізорі товщиною з палець, вартістю менше десяти тисяч гривень. п'ятдесят дюймів, чотири ка, три D і це за десять тисяч гривень. Втім, вас, мабуть, більше цікавить питання, чому після електромобіля я згадав про телевізор. Поясню. Буквально кілька місяців тому, не років, а саме місяців, була собі така компанія LeTV, яка тихо-мирно продавала телевізори та минулорічні смартфони, які особливо нікого не вразили. І тут, опа, новий телек, непогані смартфони, віртуальна реальність, електромобілі, будівництво заводу в Америці, плани по виходу на міжнародний ринок. І це не те, що бентежить, це по-хорошому лякає. І от тепер я точно уявлення не маю, що очікувати буквально завтра від цих шалених китайців. Не здивуюся, якщо за тиждень-два вони збудують власну ракету і відправлять її на Марс з кількома китайцями для колонізації, а перші ступені її успішно посадять на баржу у якомусь філіппінському морі. Плюс до всього, під час презентації жбурнули і кілька камінців до городу Apple. Причому не завуальовано, а нагло так, не ховаючись, заявили, що розпочинають нову еру мобільних пристроїв. Еру пост-Apple. А ще поскаржились, що Тім Кук не поважає користувачів, а вони поважають. Ось вам восьмимегапіксельна фронталка, а не один і два, як у iPhone. Отак от. Звісно, звісно, не все так круто і ідеально, як здається. Ну, по-перше, і найголовніше, більшість продуктів, <laughs> якщо не всі, орієнтовані саме на китайський ринок. І якщо зі смартфонами все зрозуміло, там прошивку накоти faradey, то купувати їхній телевізор, ну, не знаю, хіба що ви китайську розумієте. А по-друге, підтримка. Навіть якщо ви розумієте китайську або ж методом наукового тику навчились керувати цим шайтан-пристроєм, то проблеми з гарантійним обслуговуванням все ж мають місце. І це відноситься до більшості китайських виробників. Підводячи підсумок, хотілося би сказати, що, на мою думку, китайці відчули нарешті, що можуть створювати круті девайси і можуть наповнювати ринок своєю продукцією. Їм не вистачає лише почати працювати над власними розробками, а не копіювати їх у західних компаній. Після чого вийти на міжнародний ринок. І все, кирдик Apple, Asus, Samsung, Sony та іншим іменитим брендам, чого я особисто з нетерпінням чекаю. Хотілося би також почути і вашу думку щодо такого неочікуваного вибрику компанії LeEco. Тож залишайте ваші коментарі внизу під цим відео. Звісно, не забувайте про вподобайки і підписуйтесь на наш канал. Надовго не прощаємось, до зустрічі у майбутньому.